Вітання всім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Озерній Зборівської громади внаслідок зіткнення з вантажівкою травмувався водій скутера. Дорожньо-транспортна пригода з потерпілими трапилася 12 жовтня. У суботу близько 10:55 на трасі Тернопіль-Львів-Рава-Руська, а саме в селі Озерна, 71-річний місцевий житель, керуючи електроскутером, допустив зіткнення з вантажівкою МАН. У результаті удару скутериста з переломами госпіталізували до лікарні. За фактом ДТП проводиться розслідування. Загалом лише за минулі вихідні на дорогах Тернопільської області працівники поліції зареєстрували 4 дорожньо-транспортні пригоди, у яких одна людина загинула і п'ятеро отримали травми. Збив чоловіка на смерть і навіть не помітив. Деталі ДТП на Зборівщині. Тіло невідомого чоловіка на узбіччі дороги на спецлінію поліції о 19:07 повідомив водій одного з автомобілів. На місце події виїжджали працівники Зборівського відділення поліції. За попередньою інформацією, загиблий став жертвою дорожньо-транспортної пригоди. Аварія трапилася на трасі Тернопіль-Львів-Рава-Руська. Водій залишив місце автопригоди. Проведеними оперативно-розшуковими заходами поліцейські встановили марку автомобіля, а також особу водія. Це житель Дрогобича. Чоловік не підозрював, що причетний до ДТП, оскільки дорога не освітлювалася, а потерпілий був у темному одязі. За попередньою інформацією, автомобіль зачепив перехожого дзеркалом, а тому удару не було відчутно. Коли йому повідомили про автопригоду, він був на Рівненщині. На Зборівщині горів житловий будинок. Пожежа житлового будинку трапилася у понеділок, 11 листопада, у селі Перепельники Зборівської громади. Вогнем знищено покриття і перекриття житлового будинку та речі домашнього вжитку на площі 70 метрів квадратних. Пожежу ліквідовано черговим караулом ДСНС та пожежною командою селища Залісся. Під час гасіння врятовано даний житловий будинок. Причини виникнення пожежі та розмір матеріальних збитків встановлюються фахівцями. Яка відповідальність загрожує за підпал трави? Восени розпочинається сезон паління сухостою, листя та інших бур'янів. Але за такі дії в Україні передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. У яких випадках можна відбутися штрафом, а коли вам загрожує обмеження чи позбавлення волі.
За випалювання стерні, луків, пасовищ, ділянок із рослинністю або її залишків та опалого листя на землях сільськогосподарського призначення, у смугах відводу автомобільних доріг і залізниць, у парках, інших зелених насадженнях та газонів у населених пунктах без дотримання порядку, встановленого центральним органом виконавчої влади, вам загрожує штраф від 3060 гривень до 6120 гривень. Якщо ви посадова особа, доведеться сплатити штраф від 15 300 гривень до 21 420 гривень. За пошкодження лісових масивів, зелених насаджень навколо населених пунктів, уздовж залізниць, а також стерні, сухих дикоростучих трав, рослинності або її залишків на землях сільськогосподарського призначення вогнем чи іншим загальнонебезпечним способом, вам загрожує кримінальна відповідальність. Вона передбачає штраф від 91 800 гривень до 153 тисяч гривень, обмеження або позбавлення волі терміном від 2 до 5 років. Якщо під час такої пожежі загинули люди, масово тварини або пожежа спричинила інші важкі наслідки, вам загрожує позбавлення волі строком від 5 до 10 років. Зверніть увагу, оскільки в Україні триває воєнний стан, спалювання сухостою може бути прирівняне до диверсій. У березні 2022 року Рада внесла зміни до Кримінального кодексу, якими посилила відповідальність за злочини проти основ національної безпеки в умовах воєнного стану. До переліку злочинів у статті 113 «Диверсія» додали навмисні підпали, зокрема сухої рослинності. Тож за спалювання сухої трави в умовах воєнного стану вас можуть ув'язнити строком на 15 років або довічно ув'язнити з конфіскацією майна. Весь у татуюваннях. У струмку на Зборівщині знайшли тіло чоловіка. Співробітники Зборівського відділення поліції встановлюють особу чоловіка, тіло якого 8 жовтня виявили в струмку у селі Нижче Зборівської територіальної громади. Слідів насильницької смерті на тілі загиблого експерт не виявив. Отож прикмети невідомого. На вигляд 45-55 років, ріст 165-170 см, середньої тілобудови, волосся чорне з сивиною. Був одягнений у синю куртку, чорні штани та кросівки, сіру кофту і білу з чорним футболку. Жодних документів біля тіла поліцейські не виявили. На лівому плечі татуювання у вигляді дракона, на руці набита група крові та меч. Поліцейські звертаються до жителів Тернопільської області допомогти встановити особу загиблого. Можливо, ви вже тривалий час не бачили свого сусіда, родича чи знайомого. Тоді телефонуйте у Зборівське відділення поліції номер 2 за номером телефону 068 702 64 02 або на спецлінію 102. Отож, на цьому в мене все. Все буде Україна. Дякуємо усім, хто сьогодні був разом з нами. Нехай береже Бог нас і Україну. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!